Мені дуже сподобався його е, саме фотографія з альбома, і зараз мені дуже, е, дуже це є е, пан Богдан Сташків. Ось. Е, ось так він виглядає. Е, автор хіта «Золотава осінь». Я просто надто багато е, слухав.
Mm.
Це він тоді так виглядав.
Е, е, та, я думаю, що десь в вісімдесят третьому, він ще коли там виходить, ти, ти просто глянь, яка кожанка. Ну просто я думаю, що він дуже сексі.
Ну.
А, Дантес ще гарний, походу.
Хлопці, несіть від мене Діма Каднай.
Діма Каднай.
Діма Каднай. Ну це від тебе, так. Я би... Він дуже великий, я б його не стягнув.
Угу.
Е, так. Е...
<laughs> До речі, так, можемо записати туди Діму Кадная, напевно.
Е, і...
Можемо записати туди, давайте Макса Барських запишемо.
Угу.
І давайте ще буде... Хто у нас такий?
Данте. Дантес гарний, кажуть. Хто хто?
Ну,
Поплавський? Поплавський?
Ай ти, бляха.
Е, хтось там ще був.
а знаєте хто? Е, мені імпонує по зовнішності Олег Собчук.
Угу.
Мені здається, що він такий, ну, муж, мужній такий, та, от мені, мені таке подобається.
Ну, мужчина, та.
Подобалось би, якби я був дівчиною, напевно.
І, а Вакарчук ще теж. Вакарчук ще є.